Швидко показую, що купила в Аврорі, тому що зараз у мене зародилось бажання спекти сінабони. По-перше, декілька судочків ось таких. Вони зараз ідуть по акції в Аврорі по 17 гривень. Ось такі. І кришки там різні, я взяла ось такі біленькі. Кожна коштує 17 гривень. Ось такий судочок, тут 1,1 літра. Так, це судочки, декілька штук для сухофруктів і горішків. Ось такі от ватні диски. Далі просіювач для борошна 99 гривень. Серветочки паперові. Так, це кришки ще з цих судочків. Це я заходила шапку, купувала чоловіку, але в нього така голова велика, що не налізла. Фарба для брів, розпушувача, дві упаковки взяла, бо коли потрібно, його немає. І тут ще такі дрібнички, маршмеллоу і ванілін. А, і заради чого йшли гуляти на вулицю, купити парасолю. Точніше, знайти свою, але не знайшли по закладах, де ми були. То купили ось таку напівавтоматичну парасолю. Ось така. Коштувала десь 250 гривень. Бо чоловік у мене їх любить погубити. Ось такі от були закупки. А зараз хочу бігом зробити сінабончики. Все є, борошно щойно купила, будемо робити.
Отже, для приготування сінабонів нам знадобиться 200 грамів молока, воно повинно бути тепле. Далі 175 грамів масла, можна 200, якщо ви любите ще більш солодке, чайну ложку солі. Далі 4 склянки 200 грамові, ось такі я буду брати борошна. У мене 20 грам кориці, сюди зараз частину відсиплю цукру, 2 яйця, пачка дріжджів сухих, тут 12 грам, або ж грам 40 живих дріжджів, це сухі у мене. Ванілін або ванільний цукор, упаковочка. Далі 200 грам жирного масла, тут 82,5%. І для намащування зверху окремо ще потрібно, це в мене пральна машинка вімкнулася, пачка Філадельфії 200 грам, тут 195, і цукрова пудра. Цукрову пудру пізніше вже вийму. Зараз нам потрібно зробити опару, з'єднати тепле молоко та дріжджі і трошечки цукру з борошном і відправити в тепле місце. А коли опара підійде, ми побачимо, що дріжджі живі, зможемо замішувати всі інші інгредієнти.
У цьому тісті дуже важливо його не перебити борошном, щоб воно було таке липкувате. Тому краще припилити борошном поверхню, на якому ви будете розкочувати тісто, але все ж таки, щоб воно було дуже-дуже рухоме, таке розпливалося, м'яке. Воно точно не буде тримати форму кулі, якщо ви йому надасте, воно буде так трішечки пливсти. І, звісно ж, липнути до рук, і це нормально. Я дала йому полежати, підрости, воно зросло вдвічі. Зараз я розтягую його у формі довгого прямокутника, стараюсь робити його плюс-мінус однакової товщини, аби рівномірно випікалося. І далі потрібно, щоб більшою стороною ми закочували наш рулет, саме з довшою стороною. По довгій стороні ми будемо формувати булочки, так їх вийде більше, ніж якщо їх робити високими, але тоді їх буде менше. Але, звісно, це на будь-який смак, можна і так, і так. Далі я беру масло кімнатної температури і його повністю покриваю тісто ним. І далі можна, звісно, розтопити масло, можна таке кімнатної температури, у мене було саме кімнатної температури, і далі вже на нього посипаю посипку. Тут можна лише цукор, можна корицю і цукор. Я дуже люблю корицю у випічці, тому я даю її багато, цілу-цілу упаковку 20 грамів. Ви ж уже дивіться за своїм смаком. На цьому етапі можна додати і фрукти якісь, і сублімовані, і ягоди заморожені, все, що вам забажається. Можна навіть змастити нутеллою або якимось варенням, і також буде чудово.
І зараз якраз по довгому краю я закручую рулет. За рахунок масла вся наша начинка впитується і не випадає. Рухомий повинен бути рулет, живий, і тоді булочки підійдуть і будуть такі дуже-дуже пухкі і повітряні. Далі я вільний край защипую, аби начинка не висипалась, і вкладаю на змащену маслом форму. Кожну булочку викладаю на зріз, приблизно вона у мене 4-5 см висотою. Коли вони рівніші, <laughs> коли більш кривенькі, але не страшно, на смак це ніяк не впливає. Головне, щоб вони були плюс-мінус одного розміру, аби не перепеклись десь більше, а десь менше. І випікаю при температурі 180 градусів орієнтовно 30 хвилин. Мої булочки дуже гарно підросли, стали пухкими, повітряними і такими аж посклеювалися. Дуже-дуже прикольні і смачні. Для змащування я беру сир Філадельфія з цукровою пудрою і попередньо розрізаю всі булочки між собою, для того, щоб порційно вони від'єднувалися, та змащую кремом. Також можна сметаною або дитячим творожком, просто творог збитий зі сметаною, все, що у вас є, можна просто посипати цукровою пудрою, також буде смачно. Цей рецепт у мене на каналі є досить часто, зустрічається. Ви можете завжди написати втретє в декреті сінабони, і вам висвітиться декілька відео з тим, як я готувала ці смачні булочки. Надзвичайно ароматні, пахучі, солодкі, повітряні, до чаю, до кави, як десерт. Взяти з собою кудись, ну це просто розрив смакових рецепторів. Рекомендую приготувати. Не бійтеся тіста, не бійтеся пробувати, це дуже-дуже смачно. Я обожнюю корицю, обожнюю випічку з яблуками, з корицею, а сінабони – це, напевно, на першому місці. Завжди їх готую вже довгі-довгі роки, і цей рецепт справді класний. Все залишу в описі під відео. Показую своє замовлення з розетки. Взяла, по-перше, таку дуже корисну річ, мабуть, вона вже у багатьох є. Це штука, яка перетворює з 5 вольт до 12 вольт, і вона призначена для Wi-Fi роутерів на випадок блекаутів. Значить, оце ось цим кінцем кругленьким вставляєте в роутер, а ось цим у ваш павербенк. Ось мій павербенк, у нього є тут вихід на 12 вольт. І вставляєте, і живиться ваш павербенк від Точніше, <laughs> ваш роутер від павербенка, ось, да. І можна працювати там, скільки триматиме оптоволокно і ваш павербенк. У мене павербенк доволі так довго тримає. В принципі, у нас є EcoFlow, але на випадок, якщо буде вимкнення і нам доведеться EcoFlow підсовувати ближче до котла або холодильника, то я думаю, що не зайвим буде потурбуватися, щоб в інтернету був окремий зарядник, бо все ж таки моя робота, чоловікова робота — це все інтернет. І друга річ, так, у мене там кричать діти, вибачаюсь. Друга річ — це насадки змінні на щітки. Дивіться, ось такі прикольні. Це я беру для Oral-B. Беру на розетці, вони коштують 230 гривень за 4 штуки. Ідеально слугують і все чудово в них. Посилання на всі ці речі залишу в описі під відео. Збираєш уже? Показала вам трішечки проведення часу з дітками. Вони в мене дуже самостійні, в них є іграшки і компанія, тому вони граються один з одним, і мама їм рідко коли потрібна, але я дуже скучаю, коли не бачу дітей протягом дня, і ввечері реально дуже сумую, хочу пошвидше з роботи прийти і потискати своїх малявок. Приступаю до своїх рутинних справ. У мене сьогодні потрібно протерти фасади. Має до нас прийти майстер по меблям. У нас тут одна невелика поломка з'явилася, відвалився фасад, якраз ось цей, що я зараз протираю, біля раковини. Там якісь петлі були не дуже гарно встановлені, вже вони перероблювались декілька разів, і ось прийшов їх час, як то кажуть. Тому я вирішила гарненько все попротирати, аби майстру і власнику було приємно бачити свої меблі в гарному стані. Я думаю, що це нормально, і якщо в мене є час, то чому б і ні. Та і взагалі підтримуючи прибирання, я таке доволі часто роблю. Сьогодні засобом для скла, просто насправді який був під рукою, тим і протираю. Також користуюся звичайними серветками, без ганчірок, протер, викинув і все. Підмітаю, пилососили ми вчора, зараз дітки на канікулах, то у них домашнім <laughs> вечірнім завданням є щось в себе прибрати. Зазвичай я їх прошу позамітати або попилососити. Все, що таке більш складне, наприклад, як попрати стільці від плям, то це вже роблю я. Але от на одну якусь справу в день я їх якось вмовляю. Тож я замітаю, це потрібно робити досить часто, бо все кришки, всілякі їжа падає на підлогу. Я дуже не люблю, коли це все видно здалеку, тож я сама <laughs> часто це роблю.
У мене сьогодні була невелика перерва між уроками, тож я стала і бігом приступила до своїх рутинних занять. Зараз взяла швабру і швидесенько промиваю підлогу на кухні, а також в коридорі, де, як то кажуть, найбрудніше. Також вже за кадром я помила підлогу в туалеті і в ванні. Взагалі часто мию підлогу, тому що тут, по-перше, така площа, що, знаєте, її лише протерти і вже чисто. От. І по-друге, я дуже не люблю, коли видно порохи або, як то кажуть, якесь сміття на підлозі. В принципі, це небагато часу займає протерти, і я стараюсь це часто робити. Далі я переходжу до складання сухих речей. У нас, знаєте, дуже тепло в кімнаті, пізніше я вам покажу, скільки градусів. Все висихає за один день. Я навіть відкривала сьогодні вікна, як бачите, я вдягла навіть шорти і футболку. Сьогодні було досить і досить тепло. І, мабуть, через те, що така в мене ще активність, то я прямо спітніла <laughs> і не могла зрозуміти, чому так спекотно. Вимкнули повністю все опалення. Дуже і дуже сонячна сторона прогріває квартиру, а з другої половини дня гріються інші дві кімнати. І виходить, що в нас протягом дня так досить тепло. Хоча в цій кімнаті, в залі і на кухні батарей взагалі немає. Тут лише тепла підлога, яку ми ще ні разу не вмикали. Ну, а це я вам показую, як я організувала сухофрукти в цих судочках. Дуже зручно, вони напівпрозорі, видно, скільки залишилося. І ще потрібно буде докупити, мені здається, 1, 2, 3 точно, для того, щоб поставити якісь горішки туди покласти і, можливо, манго. Чому в цих судочках краще? Бо в пакетах часто діти не застібають і виходить, що вони пересушуються.
У нас сьогодні дуже-дуже тепло і сонячно. Показую вам, скільки градусів зараз при відкритих вікнах. 27. Ну, дуже сонячний день на вулиці, прям сонце сяє-сяє. Так, у мене тут мої орхідейки. Загоряють, як я кажу. Дуже їм хорошо тут, хорошо. Подивіться чистоту і порядок у мами Зоряни. Ой, Боже, зранку син висипав своє, потім діти гралися в конструктор Лего. Отак і лежить.
Ну, а я тим часом бігом перекушу бутербродиком з сиром, тому що в мене взагалі немає часу на обід, буду обідати вже пізніше набагато, бо попереду уроки <laughs> і на голодний шлунок мені не думається. Я жива людина, працюю і багато їм, тому перекушу і бігом за уроки.
Сьогодні в мене сталася така непередбачувана подія. Попрала я в машинці, дивлюсь, а порошок весь на стіночці залишився з такою просто розмоклою плямою. Не потрапив всередину барабану, а на резинці залишився. І, коротше, я не знаю, як воно там випралось, не випралось, потім вже коли висушиться, подивлюся, чи немає плям. Неприємно. Треба, я зрозуміла, саме, щоб порошок потрапляв у барабан, інакше він тоді не розчиняється. Якось туди не дуже потрапляє вода. Словом, ось таке от трапилося. Розвішую постільну білизну, поставила вже наступну чергу пратися, адже швидко висихає, чому не попрати, поки погода.
Це вже показую вам, відпала повністю тут дверка. Якось я не знаю чому. Дивіться, в мене там вода і порошки, і я то не кожен день відкриваю, можна сказати. А смітник в мене взагалі окремо стоїть, бо я запідозрила з самого початку, що там буде проблема, і кажу, ні, ми туди смітник не будемо ставити, мені кожні 5 хвилин потрібен смітник для чогось. Я його ховати туди не буду, там ще так <clears throat> незручно відкривається. Щоб відкрити цю дверку, мені потрібно... Ой-ой-ой, себе вдарила. Натиснути на ось цю штуку, бо воно йому не дасть відкритись ось так. От. Ну і, коротше, ці двері, отам повністю завіса відпала, то зняли поки, і прийде майстер. А мене якось питали за цю пральну машинку. Дивіться, оце я порошок весь кидаю всередину барабану. Якщо десь чуть-чуть попаде сюди, все, він уже тут залишається. Оце в мене після прання таке. І сюди я ніяк не можу налити гель, тому що, бачите, як зроблено, я просто сюди не достану і сюди не достану. Це мені якось там треба крутити, вертіти руку, аби натиснути там на якусь кнопочку і вийняти. Ну, теоретично таке можна, я вже один раз робила, але це дуже незручно і потім поцарапана рука. Тому виходить, що тільки сюди кидати капсулу або порошок, або що там є. І, в принципі, нічого страшного, просто що воно швидше вимилюється, бо тут дозовано порошок чи гель потрапляє в барабан. Тобто спочатку йде там ополіскування, а тут воно зразу полощиться з порошком. Але, знову ж таки, бачите, коли я накидаю цілий барабан одягу, тут у мене все заповнено, і я собі кидаю, а воно, знаєте, так рикошетом випадає на резинку. Треба зараз це все помити, поприбирати. Ось і так само тут. Тож берусь за прибирання. Все, я протерла і тут, і тут, хай собі сохне, а я вам хочу дещо розказати.
А хочу я вам розказати те, що я купила собі квиток в театр. І дуже-дуже хочу піти. Все як почалося. Моя сестра мені написала, що вона планує тату на день народження нашому тату подарувати квитки в театр. Йому 71 рік виповнюється 28 числа. І, типу, чи я не проти? Я така, та ні, класна ідея. І
Це ж у дітей моїх канікули зараз. Ось, і чоловік поїде на 2 дні на відрядження, а потім приїде. І слухайте, у мене один день нема вечірнього часу з уроками. І я до нього приходжу, до чоловіка, і кажу: я так хочу в театр. Пусти, кажу, пусти мене. Кажу, пусти, будь ласочка. І він каже: добре, йди. Але перепитав так, типу, чи ти сама підеш, чи ні? Я кажу, та піду я сама, ну, то з ким я піду? І піду я в театр, ура! Піду на виставу «Безталанна». Це Карпенко-Карий. Я дуже люблю цей твір і побачу цю шикарну виставу, бо кажуть, що вона просто неймовірна. По-перше, я не була в театрі. Знаєте, коли я була останній раз в театрі? В 2017 році, а то й в 16-му, мені здається, бо я ще навіть вагітна не була сином старшим. Ми тоді з чоловіком сходили крайній раз в театр Івана Франка в Києві на якусь виставу 100 тисяч чи «Хазяїн», щось таке. Мені дуже подобаються вистави. І ще в Житомирі дуже класна трупа театральна, дуже гарно вони ставлять вистави, там класний молодий режисер. І моя улюблена вистава ще з тих часів, це «Божі тварі», просто неймовірна. Якщо будете в Житомирі і зможете потрапити в драмтеатр Кочерги, обов'язково сходіть на «Божі тварі». Це просто щось з чимось дуже-дуже цікаве, окриляюче, хоча там уже не ті всі актори, але вона досі чіпляє за душу. Це в постійному репертуарі, наскільки я пам'ятаю. Коротше, і ось це <laughs> через скільки там 9 років я потраплю, можливо, ну, я вже купила квиток у театр. Піду саменька, бо я би пішла з чоловіком, так немає на кого дітей залишити, бо це треба, щоб хтось їх знав, щоб кілька годин з ними сидів. Ось, а так він посидить. Ну і нічого страшного, хай посидить. Я собі розслаблюся. Було одне місце в перший ряд і було декілька місць в шостий ряд. Я спочатку думала, вихвачу це останнє в першому ряду місце, а потім подумала, а раптом там якісь будуть знаменитості, і я не хочу їх якось там смущати. Ну, буває, що приходять якісь актори чи ще щось, то вибрала в шостому ряду. А потім вже пожалкувала, думаю, треба було брати в перший. Ну, коротше, сподіваюся, що все вдасться. Дуже-дуже хочу піти. По-перше, на цей твір, його дуже хвалять, і в нас всюди афіші по місту з тим, що приїде. Це, до речі, театр Хмельницького, якщо я не помиляюсь, не місцевий театр. І вони мають зараз тур по Україні. Так що ось таке. Буде у мене культурна програма.
Ну а закінчую я своє відео кадрами з нашої вечері. Чоловік приніс піцу і мені не довелося готувати. Іноді таке собі дозволяємо, рідко, але все ж таки звільнити собі руки також хочеться. Піца велика, на всю нашу сім'ю ще й залишилася. Тож на цьому буду завершувати своє відео. Всім дуже дякую за перегляд, дякую за ваші лайки і коментарі. Ви неймовірні, ви мене підтримуєте чудовими словами. Нехай все добро повернеться до вас сторицею. Всім па-па, до нової зустрічі!